Готуємо грушеве вино. Для грушевого вина найкраще підходять соковиті, смачні сорти груш. Грушу нам потрібно порізати на шматочки. Оцю серединку ми викидаємо. Де у нас є якась гнила частинка, ми її вирізаємо. Що в мене тут 9 кг груш, я розділю їх на два відра. На 1 кг груш я додаю 1 літр води і 350 г цукру. У мене в кінечному результаті повинно вийти сухе або напівсухе вино. Якщо ви любите більш солодше вино, додавайте більше цукру. Ну, 450 грам цукру це буде напівсолодке, 500 і більше солодке або десертне вино. Ще потрібно додати 2 грами на кілограм груш лимонної кислоти, тому що в груші нема своєї кислоти, потрібно додавати лимонну кислоту. Якщо ми її не додамо, наше вино довго не зберігатиметься. Так, в мене тут 9 літрів води і кіло 800 цукру. На цьому етапі ми додаємо 200 грам цукру на кілограм груші. Так, і додаємо лимонну кислоту. У мене 9 кг груш, додаю 18 грам лимонної кислоти. Черпачок і трішечки. Так, добре це все перемішуємо, щоб цукор розчинився. І додаємо нашу воду з цукром до наших груш. Так, знову трішки це все перемішуємо. Дивіться, так як груші наші самі по собі дуже погано бродять, нам потрібно додати або ізюму 50 грам на кілограм груш, або додати винні дріжджі. Я буду додавати винні дріжджі. Беремо і розсипаємо по поверхності нашого сусла.
Накриваємо кришкою або марлею. І ставимо в тепле місце на 4-5 днів. Два рази в день тут буде піднімати шавка, потрібно буде її топити, перемішувати. Ну що, зустрінемося через 5 днів. І два рази на день ми перемішуємо. Ну що, пройшло 4 дні, нам потрібно це все максимально відфільтрувати, щоб був максимально чистий сік. Той вершок ми знімемо за допомогою друшляка. І потім я буду використовувати такий ось мішечок. То потім я додаю другу частину цукру 700 грам. Добре розмішуємо і вливаємо. Так, я надберу трішки з відра, тому що у відрі забагато. Наші ємності десь на 75% повинні бути заповнені. Все герметично закриваємо. Ставимо гідрозатвор. На банку надягаємо рукавичку. Потім, коли рукавичка надується, ми проколимо голочкою дирочку, щоб вона не злетіла. Так, і наливаємо трішки водички. І ставимо в темне тепле місце. Температура може коливатися від 20 до 26 градусів плюс. Через 5 днів ми додамо третю останню частину цукру 700 грам. Потім, коли вже вино відбродить, я зніму другу частину відео. Кому це відео сподобалось, ставимо лайки і підписуємось. До наступних зустрічей!